Хто б ви не були, люб'язний пане. Я благаю, не вбивайте мого батька.
Це ваш батько.
Так.
Він без дозволу прийшов до мого замку і буде зараз покараний за це.
Я благаю вас, відпустіть його.
Ну, якщо ти так просиш, я відпущу його. Але тоді замість нього у моєму полоні залишишся ти.
Ні! Ні, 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 ні! Доню, доню, біги від цього чудовиська!
Хто?
Ні!
Хто тут чудовисько, а?
Стійте! Стійте! Я згодна! Згодна залишитись.
А тобі, якщо дорога твоя донька, іди звідси і ніколи не повертайся. Зрозумів? Дворецький,
Прошу, прошу, доню, доню.
викинь його звідси.